Починається все з того, що оцінюється об'єм роботи, це причина смерті, давність настання смерті, стан тіла на момент початку роботи. Це може бути обличчя, зачіска, тобто тіло збережено в нормальному спокійному стані. Але це можуть бути і гнилісні зміни у зв'язку з автотранспортними пригодами. Це може бути насильницька смерть.
Тетяна Любімова понад тридцять років працює у морзі. До її повноважень входить підготовка тіла до похорону. Це миття, бальзамування, накладення гриму та одягання померлих.
Це багатошаровий грим, який ще повинен бути зроблений так, щоб він був помітно непомітний, щоб обличчя зберігало ем, свій спокійний нормальний стан, щоб це не спотворювати обличчя і щоб рідні могли, не лякаючись, підійти до свого рідного, попрощатись. Потім цей зробити зачіску, також це треба обличчя зігріти спочатку. От така є штука цікава, що ем, особливості гримування покійного, ем, то, чим треба, треба загримірувати, воно не пристає, не накладається на холодне.
За словами Любімової, процедура підготовки тіла до поховання може тривати від двадцяти хвилин до кількох годин. При цьому враховується побажання рідних померлого.
Бували випадки, коли мені приходилось і пофарбувати жінці волосся, і зробити манікюр. За бажанням рідним дуже вони бувають, що просять, ну і є інструменти і для зачіски, і для манікюру. Це досить цікаво, і, і забуваєш, що ти працюєш з неживою людиною, і хочеться зробити якнайкраще. Це вже, знаєте, виступаєш як мистець якийсь, як художник.
Коли тіла після насильницької смерті, їх важче гримувати, особливо якщо це діти.
Саме найважче працювати це з травматичними тілами. З травматичними тілами в ділянці голови, коли йдуть ушкодження, це ті ж самі дорожньо-транспортні пригоди, це самі найважчі, ті, які потребують пластики, ті, які потребують виконання додаткових робіт по виготовленню частин черепа, наприклад, коли замість пластини черепної коробки вставляється там гіпсовий злипок. Оце саме ті, що найважче. Це з практичної точки зору, ну і морально важко працювати з тілами молодих людей і дітей. Робота з тілом дозволена тільки після того, як прокурор надає дозвіл на видачу тіла для захоронення. Ми говоримо про Роботу з тілом тільки після того, як ми вже вирішуємо з родичами, що ми, які хочемо бачити кінцевий продукт. Так, зазвичай це ми просимо їх дати прижиттєву фотографію, якою косметикою користувалася особа. Іноді, звичайно ж, буде так, звучить просто такого роду замовлення. Ну, це жінка постарше, зробіть, будь ласка, так, щоб виглядало природньо.
Коли у морг потрапляють тіла загиблих військових, зазвичай їх не тонують перед похованням, каже Павлюкович.
Родичі хочуть залишити так, як є, бо вони кажуть, всі знають, що сталося. Навіщо скривати ті рани, навіщо скривати ті ушкодження на обличчі. Але бувають випадки, коли гнилісно змінені, коли починаються ранні трупні зміни, і, тобто переходять в пізні трупні зміни. Тоді ми так проводимо бальзамування тіл військовослужбовців для того, щоб вони належно були з почестями похоронені з відкритими домовинами.
За добу у морзі готують приблизно п'ять померлих до поховання. Вікторія Дмитрієва, Лілія Вакарюк, Володимир Дорош. Суспільне новини, Чернівці.